Всім привіт! З вами знову Вишивалка. Сьогодні буде ексклюзивний випуск з моїми покупками. Чому ексклюзивний, поясню. Я купую достатньо рідко і достатньо мало. Питання не тільки і не стільки в грошах, а скільки де це все ховати, складати, зберігати. І саме найцікавіше, коли це все вишивати. Я б дуже велику кількість хотіла б бачити в себе на стінах, і з якогось боку, та для мене більш цікавіше фініш. От, щоб воно вже було оформлене, гарненьке, висіло і мене радувало, і всіх радувало, хто це бачить. А просто зробити величезний склад зі свого будинку, який колись, може, я і вишию, а далі, як я жартую, кому буду заповідати, ну, це таке вже запитання. Тому мої покупки у цьому році, а то й трошки раніше, ніж в цьому році, вони серйозно, суттєво зменшилися. Як я бачу, це тенденція не тільки в мене. І щось сильно показувати в, ці, в такому напрямку я не зможу. Якщо ви сильно захочете, я можу вам показати свою хам'ячу норку, як всі її називають, мої запаси. Їх там велика кількість, достатня, я кажу, точно на це життя вистачить. Але є одне але. Існують дизайни, які серйозно потрапляють мені в серденько, і я хочу їх дуже сильно відшити. Я маю їх побачити, я маю з цією думкою поспати, подумати, зважити ці витрати, бо, знову ж таки, велика кількість того, що мені подобається, вже достатньо вагомо вартує. Всі, хто вишиває достатню кількість часу, розуміє, про що я кажу. От, тому ті запаси, точніше ті покупки, які я вам сьогодні покажу, один із цих наборів я обдумувала вже майже півроку. Чи точно він мені потрібен. В мене ще й достатньо специфічні погляди і побажання в тому, що я хочу вишивати. Велику кількість дівчат вишиває семплери, які я більшістю своєю не розумію. Тому не, не буде такого, як ви всі звикли. От. Ще плюс щодо покупок, я не витрачаю великих грошей на якісь аксесуари для вишивки. В мене був курйоз, я придбала колись ножиці навмисно для хардангеру майже за тисячу гривень.
якими, чесно, ніколи в житті до ладу не користувалася. Вони лежать на кухні як запасні ножниці, для того, щоб я там щось вишивала і швиденько могла щось обрізати. І на цьому все. Для хардангеру я використовую самі звичайні, як я їх називаю, кусачки за тридцять гривень. Я ними шалено задоволена і, в принципі, не хочу нічого змінювати. І взагалі мені кусачки дуже подобаються. З іншого боку, я колись придбала манюпусінькі отакі анкорівські ножиці, і вони в мене зараз майже в усіх процесах приймають участь, бо вони дуже маленькі, зручненькі і компактно можна їх і скласти кудись, і взяти з собою в дорогу, і покласти в якийсь конвертик, і просто скласти в маленьку коробулечку. В мене ді ем сішні оці металеві коробулечки. Вони мене дуже задовольняють в усьому. Все, ножиць в мене більше нема. <laughs> От якось так. От, органайзерами я не користуюсь, бо я або користуюсь органайзерами, які є в наборі, або просто відматую від бобінки якусь ниточку. Зазвичай я отак беру ниточку. От, я її відшиваю і викидаю. Все. На цьому все. Те ж саме можу сказати і свою думку щодо п'ялиць і всього-всього цього подібного питання. Я дуже полюбляю арабеску рами. Вони в мене самі-самі найкращі і самі топові. Якщо що, я ще придбаю пару рам краще. <laughs> Якось так. Я замислююсь над додатковими для них кріпленнями, ну, станками самі, самими по собі. Тому що в мене Манеся, Манеся, по-моєму, Іволга вона називається, я не згадаю, чи дятлик. От, хотілося б, може, великий для дивану взяти, от, щоб не сидіти навскоси, а сидіти пряменько. Над цим задумуюсь, чесно. Тож, не буду далі займати ваш час, одразу покажу те, що я сьогодні забрала з пошти. Разом розпакуємо, разом порадіємо, я сподіваюсь, і будемо вже планувати, коли я це почну стартувати. Бо ці набори я хочу. Я реально хочу прямо зараз майже стартувати. Не зараз. Треба. Так, і що тут у нас запливе в кадр? Та-дам! Та, це Лелітка. Я була в фізичному магазині у Львові, мені дуже сподобалось, мені дуже сподобалася атмосфера, мені дуже сподобався асортимент. Єдине, що я, от, наприклад, була б дуже задоволена, якби все ж таки у Лелітки з'явився сайт, на якому можна було б погортати, подивитися, що в них є в наявності, і нормально запитати, бо запитувати, а чи є у вас те, а чи є у вас це, а чи ще щось, прямий ефір я не встигаю дивитися.
Тому нормально до ладу ну, подивитися і знати, що є в наявності, ну, я не маю можливості. Сайт мені б дуже, дуже б серйозно допоміг. Сподіваюсь, Лелітка мене почує. Дякую, якщо що. Так, я не розкривала, бачите? От, давайте будемо розкривати, розтягати. Дуже мені подобається їх оформлення замовлень. Ці бобіночки, це, це щось, щось нечто, як кажуть. Ну, не хоче воно нормально фокусуватися, вреднічає мені. Дивимося, дивимося, дивимося. О, що ж я тут назамовляла? Скажу одразу, тут не тільки він. Тут не тільки він. І я вже, да, я вже не один раз його бачила у інших е, блогерів. Е, про нього дуже-дуже смачно розповідала Марія, вибач, якраз через неї я і закохалася в цей набір. Відкриваємо. А тут що у нас є? Обана! А тут у нас є Tela Artis. От про цей набір я і сказала, що я його хочу, мабуть, що вже півроку. Я вже казала, що до семплерів я відношуся специфічно. Але саме цей борщ, от саме цей борщ, це настільки відгукується в мене в душі, це настільки відгукується в моєму патріотизмі, ну, я не могла пройти повз. повз. Так, дивимося, що тут у нас в комплекті. У нас тут в комплекті Брітні Лугана, у нас тут в комплекті двадцять восьмий каунт, Біж, так, ді ем сі, і ще й ручного фарбування. Пресіоза, чотири кольори, я так розумію. Так, складність три з п'яти. От. Дивимося, тут у нас є, о, як вам все відблискує, як вам все відблискує. У нас тут є п'яльчики, вон ниточки є, все таке гарнюся. От. Будемо радіти. Тепер оце щастя. Знову ж таки, шикарна відкриточка від Лелітки. Я їх, якщо чесно, складаю. Одного часу в мене зберіглося велика кількість відкриточок від Лелітки і від Чарівної країни. Це тоді, коли я ще була ще тим хом'яком. І я, чесно кажучи, дуже хотіла їх взяти, підписати і а, піти пороздарювати, але щось не дійшли в мене руки, трошки відволіклася. Так, ну що, будемо оце все рвати, варварськи рвати, варварськи, варварськи отак розривати і насолоджуватися. Да? Да. Все так, як і показували.
Ай, оце все так, як і показували. Блін, ну ці, цими органайзерами я буду користуватися, сто відсотків я буду користуватися. Я на них давно вже надивлялася. Фірмові органайзери Лелітка, вони тут ще і з магнітиком для голочки, це дуже зручно. І великі такі номерки для ниточок. Це дуже круто, дуже круто. Ми надихаємо. Ви справді надихаєте, дівчата. Справді надихаєте. Отака тканинка. Так, я хочу подивитися тканинки. Я поясню. Нещодавно я бачила у блогера «Мандрую з голоч-, з голкою», як вона вишивала на цій тканинці, по-моєму, оцей сюжетик. Оцей сюжетик, по-моєму. Якийсь із цих сюжетиків. І в мене з'явилися дуже серйозні запитання, бо там по вишивки були такі, як цяточки, які ти вишиваєш. І вони повністю геть губляться на оцій тканинці. Що мене навело на думку, що, скоріш за все, що цю тканинку я чесно збережу для якогось дуже шикарного процесу наступного. А заміню тим, який я вам вже розповідала, дуже полюбляю. Новорічна така в мене тканинка є з люрексом, теж Брітні, теж Брітні. Я подумаю, і вона теж двадцять восьмого каунту. Скоріш за все, що я заміню. Я подивлюся, як вона буде підходити до цієї тканинки, бо на цій тканинці я точно буду вишивати. От на цій. От. Тож, от якось, якось отак. Дуже вона крута, дуже класна, але мені під той дизайн не дуже подобається. Я щас вам подивлюся. Ось цей шикарний буклетик від Лелітки. Я обожнюю її буклетики теж. Ось цей гольничку. Гольничку вишиває, і он, бачите, оці, от, оці штучки, вони якось губляться на цій тканинці. Це моє, моя думка, я не знаю. Ну, може, може, це особисто моє таке рішення. Ага, а тут тоді запитання, там вона біла з люрексом, і тут не буде видко цього мережева. Треба подумати. Треба подумати. Так, ну, я думаю, що ви всі бачили ці просто шикарні стрічечки оксамитові. Шикарні оксамитові стрічечки. Я не буду їх зараз розпаковувати. Я вже буду як вишивати, як оформлювати, буду все розпаковувати, показувати. Бісер Мілхіл. Ух ти! Це ж якраз петіт золотий. Шикарний бісер. Шикарний бісер. Якраз я його побачу в роботі.
І там оці кришталики для оформлення. Блін, все так класно. Ну і дзвіночки. Дзвіночки. Я забираю сьогодні цю посилку. Ну, звісно, що там, як я можна там сильно обережно. Ну, несеш собі коробочку та й несеш. Нічого собі, які вони величезні. О, які вони величезні. Я щось не думала, що вони такі великі. Вони просто величезні. Це круто. Так от, забираю я ту посилочку, іду така. І таке відчуття, от знаєте, як цей Jingle Bells. Чисто новорічне таке, такий настрій, новорічний-новорічний став. Ти так несеш, воно так цілім, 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 цілім. Круто, дуже круто. Супер. Дівчата, ще раз вам велике дякую. Я, як і думала, я отримала просто нереальне задоволення навіть від самої покупки, розпаковки. І, і, і це просто, це просто щось нереальне. Ну, бомба. Просто бомба. Дякую за вашу роботу. Вона не, ну, неоціненна, величезна. І продовжуйте нас, рукодільниць, радувати такими шикарними наборами, такими шикарними дизайнами. Ну, тільки, тільки слова вдячності. Най посмішка не сходить з вашого обличчя. Трошки ще дознімаю. От я розпакувала борщик свій. Просто в шаленому захваті від тачок і всього іншого. Тканинка класна, п'яльчики ось вони. Мені дуже подобається все. І, що саме цікаве, я скачала схему для саги. І там виявилося тисяча сімсот по марафону. Тож цю роботу я просто бах-бах, і буде вона в мене готова. Повертаюся ще раз до Лелітки. Не дочиталася я. Тут основа використана тридцять другого каунту, тому замінити на мою улюблену двадцять восьмого не вийде. І я тут почала придивлятися, я, скоріш за все, просто поміняю якісь місцями дизайни, щоб отут було інакше. Тому що, в принципі, та тканинки підібрані одна під іншу ідеально. Нічого не треба змінювати. В мене тільки запитання до того, що трошки мені оцей дизайн не сподобався на самій тканинці. Заміню місцями, може, з ножицями. Ножиці вишиті на просто з розводами тканинці. От, я подивлюся, треба буде мені перенабрати саму схему, я для себе це роблю. От, і тоді вже трошки підібрати, як саме воно буде гарніше і гармонійніше виглядати. Вибачайте, що ще раз до вас з таким.